Доброго ранку, малята! Ви тільки погляньте, які неймовірні перетворення відбулися на нашому городі на підвіконні. Минуло 2 тижні. Наш город дуже змінився. Давайте поспостерігаємо та згадаємо, як це було. І ось через 14 днів вишня ось-ось заквітне. Уявляєте? Ще зима, а вона вже готова розквітнути. Береза відпустила свої чудові красиві бруньки. Тополя зазеленіла соковитим зеленим листям. А город, погляньте, це ж скарб з вітамінів.